Про події на цю мить далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. Довгоочікувані зрушення у газових переговорах. Україна і Росія домовилися про ціну на газ до кінця року. Вона становитиме триста сімдесят вісім доларів за тисячу кубометрів. З початку наступного року ціна впаде до трьохсот шістдесяти п'яти доларів. Такі цифри мають лягти в основу зимового пакету угоди між Москвою, Києвом і Брюсселем. Крім того, Україна має сплатити «Газпрому» борг у понад три мільярди доларів. Очікується, що угоду підпишуть вже сьогодні. Тристоронні переговори поки що не завершені. Кабмін без заперечень погодив тристоронні газові домовленості у форматі Є С Україна-Росія. Газова угода між Києвом і Москвою тимчасова, зазначив голова уряду. Останнє слово щодо вартості та умов поставок за стокгольмським арбітражем. Такої думки Арсеній Яценюк. За його словами, підписання протоколу можливе лише на тристоронньому рівні, тобто за участі європейської сторони. За вже поставлений газ Київ розрахується, але поетапно.
Поставлені в минулому обсяги природнього газу українською стороною обліковуються за ціною двісті шістдесят вісім доларів США, і для цього Україна має всі необхідні кошти, щоб повністю закрити рахунки по постачанню природнього газу, який був здійснений в минулому. Перший транш оплати – це мільярд чотириста п'ятдесят, буде здійснений в найкоротші терміни, зразу після підписання протоколу. Залишок у розмірі один мільярд шістсот п'ятдесят буде здійснений до кінця поточного року.
Надалі ціна газу має триматися на рівні трьохсот двадцяти п'яти доларів влітку і трьохсот вісімдесяти п'яти взимку. Подальші поставки газу з Росії будуть за передоплатою. Обсяг реверсу визначатиме Україна. Наразі у газових сховищах країни сімнадцять мільярдів кубів газу. Прем'єр нагадав, що для опалювального сезону треба ще п'ять мільярдів. Нині ж Україну зігріває Словаччина. Європейський реверс уже замістив шістдесят відсотків російського газу. Прихильники «Свободи» пікетували Це Ве Ка. Кількасот осіб із символікою націоналістів протестували проти, як вони кажуть, фальсифікацій на виборах. Бюлетені на користь «Свободи» псували і завищували явку у Луганській і Донецькій областях. Нагадаю, «Свободі» до подолання прохідного бар'єру не вистачає всього лише третини відсотка.
Підставою нашого пікету є те, що ми маємо на руках практично сто відсотків протоколів з мокрими печатками з усіх дільничних виборчих комісій України. І наш паралельний підрахунок засвідчує різницю з паралельним підрахунком Центральної виборчої, з електронним підрахунком Ц В К, бо Ц В К ще поки що зробило тільки електронний підрахунок.
Я би пропонувала, щоб рішення оцього сьогоднішнього Майдану, я його так називаю, щоб рішенням цього Майдану добились в Верховній Раді, ті, що пройшли від свободи, пройшли люди, щоб вони поставили питання перевірити одну діляночку, одну, отой мішок, який везуть туди, щоб перевірили хоч раз, яке було фальшування.
З активістами вже зустрівся голова Ц В К Михайло Охендовський. Домовилися звірити протоколи. Якщо знайдуть розбіжності, відправлять їх на уточнення або ж призначать перерахунок на окремих дільницях. В Ц В К порахували дев'яносто дев'ять і сім десятих відсотка протоколів за партійними списками. У лідерах Народний фронт, за нього проголосували понад двадцять два відсотки виборців. У блоку Порошенка на піввідсотка менше. У «Самопомочі» одинадцять відсотків підтримки виборців. Також долають бар'єр «Опозиційний блок», Радикальна партія Ляшка та «Батьківщина». Нагадаю, напередодні голова Ц В К пан Охендовський обіцяв, що нині матимуть сто відсотків попередніх результатів. Ну і зараз в Ц В К працює кореспондент Т В І Олена Сіренко. Від неї дізнаємось подробиці. Олено, то чи завершить сьогодні цей підрахунок?
Так, Віталію, вітаю. Ну, в принципі, Михайло Охендовський заявив, що сьогодні в Ц В К сподіваються завершити електронний підрахунок голосів, хоча, дивлячись і спостерігаючи за електронним табло, поки що в це не віриться. Чому так довго рахують останні кілька відсотків? Пан Охендовський пояснює тим, що процес затягують вісім окружкомів. Зокрема, на Донеччині деякі члени О В К саботують роботу і не вводять усі дані до електронної системи вибори. Тим часом на Житомирщині взагалі намагалися знищити виборчу документацію за допомогою пляшки із запалювальною сумішшю. Документи не згоріли, їх вдалося зберегти. Крім того, голова Ц В К зазначив, що на двох окружкомах будуть перераховувати голоси, бо ті дані, які подали до Ц В К, не збігаються з тими, що мають кандидати в народні депутати, їхні довірені особи, також і спостерігачі. Що це за окружкоми, пан Охендовський відмовився назвати, мовляв, щоб не було тиску на виборчі комісії. Втім, все-таки, якщо виявиться, що фальсифікації там таки були, то членам О В К загрожує навіть кримінальна відповідальність. І ще хочу зазначити, що за законом остаточні результати голосування мають бути оприлюднені не пізніше десятого листопада. На цьому в мене все. Віталію, тобі слово.
Олено, дякую за подробиці. Це була Олена Сіренко. Вона стежить за оновленням даних з Ц В К. Там досі не можуть порахувати якихось буквально піввідсотка протоколів.
Самопоміч готова до переговорів про коаліцію. Про це повідомив Андрій Садовий. За його словами, передусім його політсила хоче об'єднати блок Порошенка і Народний фронт. Мовляв, наразі не можна між ними допускати конфлікту. Своїх кандидатів до уряду «Самопоміч» поки що не називає. Мовляв, коаліція має відкрито обрати прем'єра, а вже потім він підбиратиме собі команду професіоналів. «Самопоміч» також визначила у своїх лавах вісьмох переговорників. Вони готові домовлятися з усіма майбутніми депутатами, але окрім тих, хто голосував за диктаторські закони у січні.
З нашої сторони «Самопоміч» визначила наступних осіб. Це по алфавітному порядку Олег Березюк, Олександр Данченко, Ганна Гопко, Олег Лаврик, Іван Мирошниченко, Оксана Сироїд, Семен Семенченко, Єгор Соболєв. Одна амбіція, щоб була єдність, щоб і Народний фронт, і Блок Порошенка були разом.
Вчора на дивані, сьогодні вже на екрані. Олесь Довгий, гість нашої студії. Олесь, вочевидь, повертається і на екран, і в велику політику як переможець на окрузі номер сто два на Кіровоградщині. Вечір добрий.
Доброго вечора.
А, зважаючи на...
Єдине, з вашого дозволу, дозволю зазначити, що ще на дивані не був, і вибори були дуже складні, дуже брудні, дуже багато провокацій, тому ще на дивані, да, з, з моменту закінчення виборч-, виборів ще поки що не, не побував.
Не відпочивали. Дивіться, зважаючи на скандальні закиди щодо вашої перемоги, як ви самі оцінюєте справедливість вашого обрання?
Я хочу подякувати всім тридцяти тисячам людей, які довірили мені бути їхнім представником в парламенті. Я хочу сказати, що підтримка на цьому окрузі мене безпрецедентна, тому що ніхто ніколи не набрав такої підтримки на цьому окрузі. Друге, я хочу сказати, що ніякого скандалу, крім того, який влаштовують мої опоненти, на окрузі не було, нема і не планується. І скандал, який сьогодні ми бачимо, фарс, за яким ми спостерігаємо, це така можливість, перше, відсутність вміння е, визнавати поразку. Друге, це, мабуть, бажання окремих осіб реалізувати себе таким чином в політиці і попіаритись на мені. Ну і третє, це відсутність все-таки реальних демократичних цінностей, тому що в моєму розумінні демократія і одна з основних базових, ну, речей демократії – це вміння чути різність думок. І якщо твоя особиста позиція відрізняється від позиції тридцяти тисяч людей, це не значить, що вони не праві. Це значить, що просто твоя позиція може бути, ну, іншою і не співпадати з їхнім баченням.
Олесь, на чому була збудована ваша виборча кампанія? Власне, за що голосували люди?
Дякую вам за запитання. Ви, мабуть, перший, хто все-таки <laughs> поцікавився цим.
Я проїхав за цю коротку виборчу кампанію майже сімнадцять з половиною і ще, мабуть, тисячу, десь вісімнадцять з половиною тисяч кілометрів по округу. Я проїхав більше ста п'ятдесяти населених пунктів. Я провів двісті двадцять годинних виступів на своєму окрузі. Я вник і дійшов до кожного села, до кожного населеного пункту, до кожної, е, ну, практично людини із своєю програмою, із своїм баченням, із своїми цінностями, із е, вивченням безпосередньо, що хочуть від мене виборці, якого вони хочуть бачити депутата. І моя програма, яка в тому числі є програмою, налаштованою на конструктив, на розвиток, на ріст, а не на руйнування, агресію і якийсь, ну, там, піар і обливання брудом, сьогодні переміг. Тому що, не дивлячись на те, що наш округ мій, як снігом кожну ніч засипало сотнями тисяч брудної агітації, налаштованої проти мене, але вона не спрацювала, тому що люди на сьогоднішній день вже
А що спрацювало? Цікаво, що спрацювало?
спрацювала особиста робота. Я вам скажу, що із ста п'ятдесяти населених пунктів, куди я приїхав, мабуть, в більшій половині жоден кандидат ніколи навіть не доїжджав і не був. Ми зробили неймовірні титанічні... Я розумію, ну, до чого ви ведете, да? Я вам хочу сказати, що це все фарс. Тому що на моїй виборчій, на моєму окрузі було присутньо чотири міжнародних спостерігачі, кожен із яких за результатами своєї роботи зафіксував письмовий звіт от такої товщини, в якому є висновок, що жоден міжнародний спостерігач, який наглядав за цим, а також сотні журнал... там, інших спостерігачів, не помітили ніяких правопорушень, які б могли привести до е, викривлення результатів волевиявлення. І, і я виграв з величезним відривом. Але скажіть, от ви людина дуже знана. Одне питання, скажіть, у кого я виграв?
Ви знаєте, ви трошки не вгадали з моїм питанням. Я питав, які у вас є законодавчі ініціативи.
<laughs> Я далі, але просто скажіть, будь ласка, от я, маючи нагоду у вас, в кого я, в кого я виграв?
Ну, в мене, насправді, чесно, от в мене, в мене є в, в, в комп'ютері ця, ця інформація.
От ви, я, користуючись, ну, ефіром, хочу пояснити, що я боровся і виграв у міністра Януковича, пана Бойка, який зранку до вечора заливав весь е, округ грошима, чорним піаром.
Я знаю просто...
І бачите, які ви здивовані. Я боровся з людиною, яка була головою Госкомрезерву, міністром е, Януковича, і я отримав величезний відрив. І все, що сьогодні відбувається, це фарс, це небажання і невміння отримати, ну, належну оцінку результату і, мабуть, його небажання попасти, ну, до відповідної відповідальності. Але я, користуючись нагодою, давайте все-таки, мабуть, відповім на ваші запитання щодо законотворчої діяльності і коаліції, мабуть, будь ласка.
Та, з чим ви йдете в Раду? Які у вас є ініціативи?
Мої ініціативи, ну, перш за все, я вважаю, що сьогодні В незалежності від того, хто пройшов самовисуванцем, хто пройшов від різних партій, сьогодні дуже складний час в країні, час, в якому всі повинні дійсно єднатися. І «Самопоміч», і Народний фронт, і Блок Порошенка, і всі ті самовисуванці, які в основах своїх програм мають демократичні цінності, європейський напрямок, економічний, економічний ріст і мир.
Які законопроекти ви особисто?
Мій перший законопроект, який я пообіцяв виборцям, який для мене є важливим, це законопроект, в якому я хочу надати право громаді відкликати свого депутата в разі, якщо вони, він не відкрив свої громадські приймальні в кожному районному центрі, якщо він не звітує перед громадою кожен рік, якщо він не представляє інтереси цієї громади, якщо він не бореться за бюджет для свого округу і багато інших якщо, якщо він сприймає парламент як хобі, а не як основне місце роботи, якщо він не займає активну е, публічну і політичну позицію, в якій він є в певній мірі е, ну, лобістом тих людей, які його вибрали. І якщо ця людина, голосуючи або там, ну, працюючи в парламенті, робить речі, які протирічать тій програмі, в яку повірили його виборці і які довірили йому свої голоси.
А є ще якісь е, ініціативи, крім цієї?
Так, насправді я маю, ну, дуже багато законодавчих ініціатив, які пов'язані з трьома речами. Перше, оскільки я представляю округ в якійсь мірі в економічному сенсі, мабуть, депресивний, да? Він наполовину аграрний, наполовину був промисловий, але на сьогоднішній день там є занепад, де найбільша проблема – це робочі місця. Сьогодні там в Світловодську сорок відсотків безробіття, в Знам'янці тридцять п'ять відсотків, в селах п'ятдесят і більше. І моя задача зробити так, щоб нашу країну інвестори і весь світ почав сприймати як країну, яка вміє і хоче приймати інвестиції, цінувати можливість створення кожного додаткового робочого місця. Моя задача зробити так, щоб держава не заважала приватній ініціативі, а навпаки зробила так, щоб е, ті люди, особливо малий і середній бізнес на місцях, мали можливість проштовхнутися через всю ту, ну, величезну, знаєте, законотворчу на сьогоднішній день устарівшу базу е, і зарегульованість державну. Я за те, щоб держава сьогодні, якщо ми говоримо про аграрний сектор, дала можливість, підставила плече е, безкоштовних довготривалих кредитів, стимулюючих для фермерів і для тих людей, які створюють робочі місця.
Ви в це вірите?
Я не просто вірю, я спілкуюсь не лише з людьми, але й з економічною елітою округу, які сьогодні є роботодавцями. Я знаю, якими проблемами вони живуть. І я хочу...
Ви вірите в те, що це реально Запровадити в Верховній Раді восьмого скликання?
Я щиро вірю, і я для того туди йшов, для того, щоб наші люди, які обирали сьогодні мене і всіх решта політиків, на кінець перестали спостерігати за парламентом як за цирком, а щоб вони бачили реальні зміни на краще, щоб вони бачили парламентарів, які туди ходять працювати, за це отримують зарплату і вносять кожен свою лепту в те, щоб крок за кроком ми все-таки пішли в цьому європейському напрямку, до тих європейських цінностей, які значать, що через якийсь час в нашій країні пенсіонер не буде значити просто стара, бідна, хвора людина, яка не живе, а виживає за цю тисячу гривень, а буде значити, що це людина, яка, ну, має відповідні...
Звідки ви Олесь, звідки ви будете брати голоси для ухвалення цих рішень? Звідки?
Дивіться, мені, наприклад, дуже імпонує позиція пана Садового, якого ви щойно показували. В нього є дуже проста теза, яка мені дуже імпонує.
В Садового не двісті двадцять шість голосів.
Він каже, якщо... Ні, дивіться, він говорить одну річ. Хоч трошки здорового глузду. От якщо появиться елементарний здоровий глузд і бажання людей, і політиків, і депутатів об'єднуватись навколо тих ініціатив, які роблять життя людей краще, я вірю в те, що ми зможемо ухвалювати будь-які ініціативи, які на краще, в незалежності від того, хто є їхнім ініціатором. І я вірю, я маю досвід неабиякий. Я двічі керував там другою по величині радою в країні. Я маю досвід об'єднання багатьох політичних сил, я про там прийняття тисяч е, проєктів рішень. І я знаю, яким чином, якщо є здоровий глузд, якщо цей законотворець публічний, якщо закон, який він зробив, теж є публічний, і він на благо для е, людей, кожна фракція буде ганятися за цим депутатом, щоб підтримати і перехватити цю ініціативу.
Угу. Олесь, питаються люди з мережі Facebook, де зараз Леонід Черновецький?
Е, попросіть їх, щоб вони запитались у нього.
Ну, вочевидь...
Я не є прес-секретарем Леоніда Михайловича, вже декілька років, вже декілька років я його не бачив, і е, тому думаю, що це абсолютно недоречне запитання до мене.
А ви не спілкуєтесь зараз? Є, е, я по-іншому навіть сформулюю, а з ким з команди Черновецького ви зараз співпрацюєте і спілкуєтеся?
Ну, ви знаєте, думаю, що на сьогоднішній день, там, за останніх декілька років, е, так вийшло, що я вибудував свою команду, і ну, це нові інші люди, які сьогодні працюють зі мною.
Ну, наприклад,
Все-таки те було, то була команда Черновецького, а зараз в мене команда Олеся Довгого. І це люди, це молоді люди, які мають відповідну освіту, бажання.
Денис Бас. Спілкуєтесь з ним?
Ні.
Ірина Кільчицька.
Ні.
Зовсім.
Так, але це не тому, що е, ну, я там щось скриваю. Просто це люди, яких навколо себе об'єднував Леонід Михайлович. Я не хочу сказати про них нічого ні поганого, ні хорошого. Це просто була його команда, кожен із яких пішов далі своїм шляхом. Вони, ми до цього не були знайомі, Там, і після цього не підтримуємо стосунків. Це не значить якусь ворожнечу або дистанціонування один від одного. Просто кожен із них пішов своїм шляхом. Для мене шлях, який я обрав, цікавий, він тут, я ним іду, і, всі, і він публічний.
Питання останнє. Кому, на вашу думку, заважає кінотеатр «Жовтень»? Ви знаєте?
Поняття не маю. І мене сьогодні більше цікавить <laughs> думка, кому на сьогоднішній день так сильно заважає Олесь Довгий, <laughs> яким, на якого влаштували травлю.
Просто це історія, яка... Це історія, яка тягнеться ще з часів, коли ви були при владі.
Ви знаєте, я ну, відверто не маю розуміння, про що саме запитання, але користуючись нагодою, оскільки ми вже почали говорити про коаліцію і там про законотворчу діяльність, я сьогодні звертаюсь до всіх, хто там є вашими глядачами, з наступною пропозицією. Друзі, сьогодні пройшли вибори, всі, вся країна чекала, як е, піде в забуття Янукович, чекала потім президентських виборів, потім чекала миру, потім чекала парламентських виборів.
А що ви хочете сказати?
І нарешті все це відбулося. І сьогодні вся країна від нас чекає уже забути про вибори і побачити конкретну роботу. І я сьогодні закликаю всіх депутатів, які готові об'єднуватись і політичні сили навколо здорового глузду, демократичних цінностей і європейського напрямку, як можна швидше домовитись, сформувати коаліцію, зайти в парламент і починати працювати і звітувати перед громадою, яка нас обрала, що ми для них робимо. Дякую вам.
Успіхів вам у цій роботі.
Дякую вам.
Дякую, Олесь Довгий. Кандидат поки що в депутати і за останніми даними все ж таки переможець на окрузі номер сто два. За добу в зоні АТО загинули семеро військових та ще одинадцятеро поранені. Троє з них полягли у бою біля села Петрівське. Там підрозділи, що прикривали колону військових, виявили диверсантів. Ще одна колона вступила у бій на півночі зони АТО біля річки Сіверський Донець.
Крім цього, позиції наших військових неодноразово обстрілювалися бойовиками з танків, артилерії та мінометів у Донецькій області біля населеного пункту Славне, Майорське, Горлівки, Дебальцеве, Березове, Малоорлівка, Санжарівка. У Луганській області неподалік населених пунктів Кримське, Сокольники, Чорнухине, Золоте, Міус, Попасна, Щастя. Найбільша активність терористів зросла на півдні Донецької області.
Вантажівки нового гумконвою з Росії уже у Ростовській області. сто білих камазів замість анонсованих п'ятдесяти знову планують незаконно перетнути кордон України. Російська сторона запевняє, везуть будівельні матеріали, продукти та речі першої необхідності. Що насправді у цих вантажівках, дізнаються лише бойовики, адже ні українські митники, ані прикордонники, ні представники Червоного Хреста вмісту камазів в очі не бачили.
Четверо людей загинули на Дніпропетровщині. Там із гранатомета злочинці розстріляли інкасаторську машину. Жертви – двоє правоохоронців і двоє працівників банку. Подробиці далі у короткому огляді.
Інкасатори везли гроші з Києва у Дніпропетровськ. Близько опівночі з ними зник зв'язок, а на ранок автівку знайшли вигорілою у кюветі. Грошей у машині не було. Правоохоронці впевнені, працювали професіонали, а ймовірно, на інкасаторів чекали одразу декілька засідок.
Как предварительно проведенным комплексом оперативно-розыскных мероприятий была установлена следующая картина. В районе села Бродчина Полтавской области, это въезд в Днепровскую область, была засада. Было сделано порядка трех выстрелов с гранатомета, с огнестрельного оружия по автомобилю. Автомобиль бронированный, все-таки проехал. И повторная засада была возле села Лешковка Днепропетровской области уже, гранатометный выстрел. Здесь автомобиль был остановлен и подожжен.
В Одесі п'яний відвідувач підірвав бар гранатою. Очевидці кажуть, чоловік почав суперечку з іншими клієнтами закладу. Як аргумент своєї правоти, дістав із кишені гранату і кинув під сусідній стіл. Люди встигли вибігти з приміщення. Внаслідок вибуху постраждав тільки сам нападник. Він зазнав осколкових поранень лівого боку. Хулігана затримали міліціонери. При обшуку у нього виявили ще ніж і газовий пістолет. У Києві затримали рецидивіста, який обкрадав автівки на велосипеді. Зловмисник їздив вулицями столиці та підшуковував машини із цінними речами. Потім розбивав скло, обкрадав їх і на велосипеді тікав. Врешті-решт, злодюжку на гарячому спіймала міліція.
Затриманий неодноразово відбував покарання за скоєння аналогічних злочинів. Нещодавно повернувся з місць позбавлення волі. Поміркувавши, він вирішив полегшити свою роботу та почав використовувати двоколісний транспортний засіб. В такий спосіб, на думку затриманого, у нього було більше шансів зникнути з місця скоєння злочину швидко і непомітно. Вже встановлено, що лише в Дніпровському районі він обібрав майже десяток автівок.
Тож покататися на велосипеді він зможе не скоро. Чоловікові загрожує п'ять років в'язниці. Олексій Сахно, ТВі.
Вісім мільйонів гривень – такі збитки від пожежі у кінотеатрі «Жовтень». Міліція відкрила кримінальну справу по, про зумисний підпал. Є кілька версій події. Про них розкаже Сергій Зленко.
Кіна не буде. Кінотеатр «Жовтень» закритий для відвідувачів. Після потужної нічної пожежі рятувальники продовжують гасити усе до останнього вогника. На щастя, обійшлося без жертв. За словами очевидців, звістку про пожежу відвідувачі кінотеатру сприймали як жарт, тому спокійно залишали приміщення. У глядацькому залі працюють експерти. Киянин Євген показує звалище дощок. Розповідає, сидів із дівчиною на нічному сеансі і ледь не постраждав, коли у темряві над ним пролетів фаєр.
Ми сиділи в тринадцятому ряді, і десь через хвилин п'ятнадцять-двадцять після початку людина десь з перших рядів встала і кинула фаєр. Він пролетів мене над головою і впав за мною. Тут і миттєво спалахнуло крісло. От. І після цього люди почали виходити.
Директор кінотеатру від інтерв'ю відмовилася, пояснила, разом із підлеглими поспішає до міліції давати свідчення. А директор кінокафе, що у приміщенні «Жовтня», твердить, пожежу намагалися загасити всіма можливими засобами, однак безуспішно.
Закинули в этот зал э, что-то такое, что потушить было невозможно.
Невозможно его огнетушителями.
Это не просто там спичка загорелась или еще что-то. Там ни огнетушители, ни пожарники ничего сделать не могли.
Вогонь спалив глядацьку залу і триста метрів даху. Завдано збитків щонайменше на вісім мільйонів гривень. У міліції порушили карну справу щодо зумисного підпалу. Конфлікти довкола кінотеатру траплялися і раніше. Центр Подолу, де розташований «Жовтень», активно забудовують. І рейдери давно намагаються цю землю захопити.
Ну, є версії, є мотиви. Мотиви різні, і хуліганських спонукань, і з метою придбання цього приміщення, викупу його, і з метою, може, якою іншою метою. Тобто сьогодні є версії, ми по них працюємо по всіх напрямках.
Про самолетики мне понравился мультфильм.
Олександру та її сім'ю звістка про пожежу в кінотеатрі засмутила.
Он был таким очень уютным, камерным. Мы туда с детьми ходили на мультики. И с мужем ходили вдвоем. Мне он нравился гораздо больше, чем все другие кинотеатры, сетевые в том числе. Был очень домашним.
За словами міського голови, у будівлі залишиться кінотеатр, а столична влада докладе зусиль, щоб якнайшвидше зробити ремонт. Адже цей найстаріший кінотеатр для багатьох киян – один із символів міста.
І впевнений в тому, що наше завдання, щоб кінотеатр залишився без зміни свого профілю. Повинні знайти додаткові кошти для того, щоб кінотеатр почав знов працювати.
Віталій Кличко розповів, за дивним збігом у день пожежі Київрада отримала проєкт рішення про передачу кінотеатру трудовому колективу і пообіцяв, що це рішення буде ухвалене на наступній сесії. Сергій Зленко, Андрій Радіч, ТВі.
На Хрещатику з'явиться фонтан. На громадські слухання з цього приводу до адміністрації запросили киян, які мешкають у центрі міста. Утім, замість запланованих обговорень учасники більш ніж годину слухали доповіді про успішні архітектурні проекти у Києві. Далі про це Соломія Буй.
Антон мешкає в будинку номер двадцять один на Хрещатику. Упевнений, фонтан лише красиве прикриття справжніх намірів ініціаторів проекту. Насправді ж компанія «Олімп ЛТД», котру пов'язують з іменем олігарха Михайла Бродського, планує завести тут також торговий центр. А імпровізоване громадське слухання взагалі не має сенсу, адже проект забудови затвердила ще попередня влада.
Достаточно маленькая получается территория между двумя домами. И сам фонтан, торговый центр туда, если будут встраивать, то это будет четыре этажа вниз и этажа четыре, например, вверх, пусть даже два.
Э, Что, собственно, подорвет э, главную несущую конструкцию дома, которая там идет как раз со ступеньками, которая спускается на улицу Крещатик.
У К М Д А від дивопроекту відхрещуються, мовляв, будівництво фонтану – виняткова ініціатива меценатів.
Це не ініціатива нашого департаменту, це ініціатива мецената. Насправді будь-які меценатські ініціативи, вони потребують підтримки. Однак ми розуміємо, що втручання в міське середовище має бути на високому фаховому рівні.
Самі меценати вже вирішили фонтану бути. Залишилось тільки з'ясувати, як він виглядатиме і хто з архітекторів працюватиме над його створенням. А про торговий центр ні пари з вуст.
Ми будемо фінансувати проект. Деякі наробки у нас є по проекту, але взагалі ми хочемо залучити талановитих архітекторів до цієї справи. Е, так, е, і тому сьогодні я буду об'являти конкурс на проект, на дизайн-проект фонтану, який ми втілимо у життя.
Але ідею фонтана разом з торговим центром не підтримують навіть ті кияни, котрі мешкають в інших районах міста.
Ні в якому разі.
Не потрібно.
Ні в якому. Тут е, доволі багато магазинів, це раз. А друге, я думаю, Крещатик не треба трогати новими забудовами.
Думаю, ні, є вже фонтан один.
Нет, я считаю, он здесь не нужен.
Тут ось є на що подивитися і без фонтану. Ось тут було кафе, тепер стоїть руїна. Тепер, затіявши ремонт, буде ще руїна.
Активісти ж переконують, стоятимуть на своєму, допоки не доб'ються заборони будівництва. Соломія Буй, Андрій Радіч, ТВі.
Ви дивитесь ТВі, далі буде.